Добровольчим підрозділам пропонують залишити передову у зоні проведення антитерористичної операції. За умови, якщо бійці-добровольці не увійдуть до офіційних підрозділів Збройних сил або частин Національної гвардії. Про це повідомляє керівництво сектору М. Наразі йдеться лише про бійців добровольчого українського корпусу «Правий сектор», які боронять ділянку передової у районі Широкиного. Самі бійці поки що взяли час на роздуми, адже покидати зону бойових дій не хочуть. Водночас керівництво сектору М стверджує, що силоміць випроваджувати добровольців із зони АТО ніхто не буде.
Керівництво сектору запропонувало представникам правого сектору прийняти рішення та вступити до лав Національної гвардії або Збройних сил України. Представники правого сектору з цим погодилися і взяли час на роздуми. Ніяких ультиматумів, термінів там не було. Там був просто запропоновано через деякий час надати відповідь. Поки що таких відповідей не було, а от у деяких засобах масової інформації з'являється повідомлення про те, що їх уже завтра чи післязавтра повинні вивести із сектору М. Такого немає. Ніхто насильно їх виводити звідси не буде.